Самопроголошений президент Центральноафриканської республіки Мішель Джотодія просить допомоги у миротворців, аби відновити лад в країні. Другий день у столиці Банґі триває мародерство. У місті немає електро- та водопостачання. Близько 5 тисяч повстанців коаліції "Селека" на чолі з Джотодія прийшли з півночі країни і у неділю взяли під свій контроль столицю. Президент Франсуа Бозізе втік до Камеруну.
Justement, il y a beaucoup de pillages, mais ce n'est pas des autres, ce n'est pas des éléments de Séléka.
Так, мародерства багато, але це не люди з коаліції "Селека", говорить генерал повстанської армії.
Ça, c'est le civil qui, bien armé, a organisé à présent Bozizé.
Це роблять цивільні, вони добре озброєні, ними керує президент Бозізе. Попри багаті поклади золота, діамантів та урану, Центральноафриканська республіка лишається однією з найменш розвинених країн світу. Вона отримала незалежність від Франції у 60-му році. Відтоді там траплялися численні військові перевороти. Саме таким чином 10 років тому до влади прийшов нині усунутий Франсуа Бозізе. Французькі війська, що перебувають у країні, в конфлікт не втручаються, а лише тримають під контролем місцевий аеропорт. Напередодні вони помилково вбили двох індійських цивільних, які намагалися заїхати на летовище.